Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у столиці, на дитячій залізниці. Тут для переселенців з Маріуполя влаштували справжнє свято. Яке? Зараз покажу.
Я завжди сюди приходжу і, мабуть, знову трошки раз і в дитинстві. У нас в Кривому Розі такого не було, тому я вже в такому похилому віці почав кататися на дитячих паровозиках. Мені дуже подобається. Ви знаєте, сьогодні це третій захід, який ми робимо для вас, щоб ви знали, що вас тут люблять, що цей Київ, він такий многогранний, тут стільки всього прикольного, ми все побачимо. Потім буде взимку ми тут зробимо великий якийсь новорічний такий захід прикольний, щоб Дід Мороз, Санта чи хто, ну, але саме головне — це подарунки і ваші посмішки. Дякую маманям, що прийшли, надіюсь, вам сподобалось. І кожний захід у нас, да, так. Дякую вам, дякую, слідкуємо. У нас цих заходів буде ой-ой-ой ще. Але є супер традиція, кожний захід ми закінчуємо виступом зірки, які приїжджають вас обняти, для вас заспівати, з вами сфотографуватись. І сьогодні у нас суперзірка. Я скажу, що я з задоволенням слухаю, дивлюсь і спілкуюсь, тому що це мій товариш. Знаєте таку пісню про гусей, да? Гусі, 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 гусі. Так він прилетів, зустрічайте, Антон Wellboy. Wellboy просто для мене Антон.
Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас.
В нас одне на всіх серце биття. Склалися у пісню всі найкращі вірші. Таке життя, сирена укриття.
Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, коли.
Я сьогодні снився багатьом.
Для дітей завжди складно виступати, і сьогодні не виключення. Але все класно, діти мене люблять, тому мені завжди в кайф.
А чому для дітей важче? Чому різниця?
Ну, тому що діти більш такі, вони бачать, що ти можеш їх обманути якось, вони дуже чітко відрізняють брехню від правди. Діти, вони чисті просто, не так, як дорослі. Дорослі Треба зберегти дитину всередині себе, і тоді все буде добре.
А скажіть, будь ласка, це дійсно діти особливі, так? Вони з території Маріуполя, ви знаєте. Чи якось є якісь, от, напевно, чи, ну, різниця не варто так говорити, але, напевно, особлива атмосфера, тому що ці діти особливі. Для вас було якось оце от атмосферне свято, тому що дійсно це от така от подія незвичайна?
Ну, було атмосферне свято, тому що я вперше виступав ось на цій штуці. Це не сцена, це якийсь. Що це за вагон? Вагон якийсь, грузовий вагон, який вантажний вагон, який стоїть на рейках, тому особливий виступ, особлива енергетика, дуже тепла від дітей. Я надіюся, що я їм підняв настрій, тому що в кінці вже всі танцювали і качали, показували мені, як потрібно взагалі качати. І це добре.
Це вже третій наш захід. Перші два пройшли в заміському клубі відпочинку. Там для дітей ми надали басейни, надали спортивні змагання, були інтерактиви, також приїжджали зіркові гості. Сьогодні вперше ми проводимо на локації дитячої залізниці. Це виробничий підрозділ Південно-Західної залізниці. Ми дуже вдячні, що нас прийняли на такій хорошій локації, що юні залізничники нам допомогли. Сьогодні це був не тільки розважальний захід, це був і освітній захід. Ми привезли дітей від фонду «Я Маріуполь». Це діти-переселенці з міста Маріуполь. Поділили дітей на дві групи. У нас була молодша група та старша група. Для молодшої групи був майстер-клас з акторської майстерності від дівчат з 95-го кварталу. Далі вони для дітей зробили невеличку виставу. А старша група пограла неймовірний квест. Спочатку діти були на екскурсії, вони отримали деякі знання про залізну дорогу, які потім були задіяні в квесті. Тобто вигравав той, хто уважно слухав. Ну, основне завдання таких заходів – це повернути дітей максимально, наскільки це можливо, до мирного життя, дати можливість розвиватись, рухатись далі, відволікти трохи і виховувати свідомих українців.
Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі свято?
Чудово, чудово, добре, що все організовано, не дивлячись на наш такий час буремний, страшний, але трошки були думки, як це буде організовано. Я не знала, де це буде, в приміщенні залізничної станції дитячій чи десь так. Ну, ми не знали. Справді шукали вас, трошки спізнилися, але добре, що все пройшло чудово.
Ви вперше тут?
Ні, не вперше.
Тобто ви вже тут були, так?
Я була цього літа, тому що до цього 15 років мріяла попасти, але вона була зачинена. Так.
Ага, тобто ви мріяли завжди потрапити на цю станцію, так? І сьогодні прийшли на таке гарне свято.
Так. Ну, другий раз. Перший раз я на відкритті була в червні місяці.
От мені здається, таке запитання. Зараз дуже мало позитивних емоцій, насправді. Ми всі говоримо про, зрозуміло, про війну, про якісь, напевно, такі більше негативні речі. Сьогодні позитив, і ви знаєте, особисто для мене, як для журналіста, цей шквал енергії дитячої, це було просто неймовірно. Ось як вам, наскільки ви вважаєте, це важливо сьогодні?
Дуже важливо відволікати і дорослих, і дітей, всіх відволікати від цих всіх подій.
Мені здається, що сьогодні отримали задоволення не тільки діти, а й дорослі, правильно? Взагалі трошки про історію цієї такої дитячої станції. Для мене це дійсно відкриття і шок, що в нас в Україні є така дійсно крута, не побоюся цього слова, структура, коли дітки тут і навчаються, наскільки я розумію, на справжніх залізничників.
Так. Так, у нас на Київській дитячій залізниці, знаєте, такий свій окремий світ, окрема країна. По-перше, хочу зазначити, що дитяча залізниця – це структурний підрозділ Укрзалізниці. І ми дуже дякуємо керівництву Укрзалізниці за те, що у 2019 році було проведено величезна масштабна реконструкція залізниці. Це і оновлення інфраструктури, це і капітальний ремонт посадочних платформ, це і будівництво нового масштабного вокзалу, який є точною копією центрального залізничного вокзалу станції Київ-Пасажирський, і він увійшов навіть у рекорд книги рекордів Гіннеса і Національний реєстр рекордів України. У нас новий рухомий склад, тепловози, відремонтований паровоз, який відкривав рух поїздів у 1953 році. Нашій дитячій залізниці у наступному році вже буде 70. І наша залізниця вже випустила більше 50 тисяч вихованців, які на сьогоднішній день працюють і працювали в структурних підрозділах Укрзалізниці.
А розкажіть, будь ласка, про навчання, тому що мені, до прикладу, от юні ваші учні розповідали, що вони навіть тут навчаються, тобто це повноцінна школа чи як?
Так, дивіться, у нас юні залізничники навчаються протягом 5 років. Вони навчаються з четверга по неділю. І у нас юні залізничники не просто навчаються як у гуртковій діяльності, вони повністю пізнають всі професії залізничного транспорту. Вони у нас починають від Колійника, провідника пасажирського вагону і закінчують вже керівниками, начальниками станцій, диспетчерами, начальниками поїздів, керівниками змін юних залізничників. Тобто робота ведеться масштабна, щоб юні залізничники відчули себе справжніми залізничниками, зрозуміли, як це бути залізничником, і обрали свій шлях і професію на майбутнє, щоб вони вже тут сформувалися і чітко розуміли, мені потрібно вступати до навчального закладу на факультет, наприклад, локомотивного господарства, бо я в майбутньому хочу бути машиністом. Я спробував на дитячій залізниці і черговим, і провідником, і начальником поїзда, і машиністом. І от мені саме це подобається, і моє життя вже буде щасливим, бо я буду займатися тією справою, яку я люблю.
Скажіть, будь ласка, от як, ну, я розумію, що з початком війни у всіх якось переорієнтувалася робота. Як переорієнтувалися ви? Які плани? Чи є якісь взагалі перспективи? Як ви будете працювати ось в найближчий час?
Звичайно, коли почалося військове вторгнення в Україну, у нас зовсім наша робота пішла по-іншому, але вона не зупинялася. І я хочу сказати, що в такий час найважливіше – це психологічна підтримка дітей. Це найголовніше і найважливіше, бо наші діти на сьогоднішній день, вони дистанційно навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах, вони майже не беруть участі у якихось гуртках, секціях, а на дитячій залізниці вони живуть повноцінним життям. І завдяки тому, що дитяча залізниця працює, навчальний процес проходить, наші діти отримують щасливе, яскраве дитинство. І ми робимо все, щоб вони не помічали навіть, що у нас в країні відбувається те, що відбувається, для того, щоб подарувати і продовжити їх дитинство. Ой, давай. Коли в депо були на вокзалі, на привокзальній площі. У мене вже є, бачите?
Хлопці, розкажіть, будь ласка, як вам тут навчання і взагалі чого вас навчають?
Нас навчають, ну, як треба.
Працювати провідником, надіктом на станції ДСП, главным на станции, отвечать за вагон.
А у нас осінню ще теорія є, і ми не тільки практикуємо, але ще й теорія є.
А що на теорії навчають?
Нам розповідають, ну, як треба поводитись. Ну, перший рік навчання там розповідають, ну, ознайомлюють. На другий рік вже навчають про дежурне по станції. А третьому, четвертому, третій — це помічник на машиніста, а четвертий — це машиніст.
Ага, а ти коли виростеш, ким будеш? От на кого ти навчаєшся?
На машиніста.
На машиніста, а ти?
Я тоже на машиниста.
А чому ти ось вибрав таку професію?
Нравится путешествовать, разные города видишь такой, ездишь. Полюбил железнодорожник, раньше жил возле ЖД вокзала, и там постоянно был, смотрел на поезда и из-за этого полюбил.
А розкажи, от ти вже довго тут навчаєшся?
3 місяці.
3 місяці тільки навчаєшся, так?
Так.
Ага. А що тобі найбільше подобається?
Тут бути старшим провідником.
Старший провідник, так? От, а що це в тебе таке тут цікаве?
Це текст, який ми говоримо.
Говорите, так?
Так.
Ага, це вам тут прямо роздруковують, так? Це ви кому говорите цей текст?
Так. Пасажирам.
Ага, пасажирам. Тобто ви обов'язково маєте проконсультувати, так, пасажирів?
Так.
А що розказуєте?
А тут ми записуємо, по скільки людей, свою фамілію, дату ставимо.
Ага, тобто у вас все серйозно, як по-справжньому.
Да. Да. А я хочу стати машиністом, тому що у мене прадідусь був, він був на Одеській залізниці.
Так.
Він спочатку там був, ну, <clears throat> кочегаром, а потім став машиністом.
Поки гостювала у юних залізничників, забігла у музей Південно-Західної залізниці. Тут зібрана уся історія за 150 років. Ходім, зараз усе вам покажу. Сьогодні діти, господарі цієї залізниці, приймали гостей з Маріуполя. Насправді було дуже душевно. Багато задоволення отримала не тільки малеча, але й дорослі. А для вас з місця події працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.